Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, з 1 січня будуть додаткові доплати пенсіонерам щомісячні від 910 гривень, наступна сума 1038 і аж до 4200. Але є нюанс. Ці доплати не видаються автоматично, на них потрібно піти і написати заяву. І хоча це прописано в законодавстві України про пенсійне страхування, велика частина пенсіонерів не знає, що має право отримувати ці доплати. Хоча теоретично вони їх мають право отримати, і все, що їм потрібно, це просто піти написати заяву. Ну, вони, на жаль, цього не знають і не отримують ці суми. Ну, я думаю, рада 1038 гривень, тому що, ну, я прочитав по категоріям, хто має право це отримати, то найбільша частина українців саме будуть претендувати на доплату 1038 гривень до пенсії щомісяця. І рада 1038 гривень піти написати заяву, я думаю, можна. Да? Тож, давайте я детально розповім, хто по категоріям, які право доплати має, щоб ви детально те знали. Ті, хто написав заяву вже раніше, да, бо є ж пенсіонери, як то кажуть, це прошарені, да, які підписані на Народну думку, які весь час дивляться і знають про це, і вже пішли написали заяву. Ті, хто отримує вже ці доплати, то з 1 січня вони зростуть. Ті, хто не отримують і будуть в списку цих категорій, то просто підуть, напишуть і вже будуть отримувати. Тож, давайте, щоб не затягувати, все детально по категоріям, по сумам вам розповім, щоб ви були в курсі, бо категорії 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 категорій українців. Ну, ви уявляєте, яка це кількість, да? В кожній категорії є пенсіонери і аж 7 категорій. Поїхали, але перед тим, ще раз нагадаю, не забуваємо підписуватись, щоб все знати, нічого не пропускати і бути в курсі. Розбираємося. І так, на добавку від 35 до 40% від розміру прожиткового мінімуму, визначеного для осіб, які втратили працездатність, а від 35 до 40% це саме до 1038 гривень, мають право наступні категорії населення. Перше. Герої України, особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України після проголошення незалежності України, особам, відзначеним почесним званням України Народний після проголошення незалежності України. Це перша категорія. І друга – матерям, які народили 5 і більше дітей та виховали їх до 6-річного віку. Якщо у разі смерті матері або позбавлення її батьківського права виховання дітей до зазначеного віку здійснювалось батько, право на пенсію за особливі заслуги надається батькові.
При цьому враховуються діти, усиновлені в установленому законом порядку. Цих дві категорії мають право на 1038 гривень. Наступна від 23 до 35%, це тобто до 910 гривень від розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, мають такі право такі категорії. Ветерани війни, які після проголошення незалежності України нагороджені орденом за особисту мужність, особистий внесок, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Друга категорія. Видатним спортсменам, переможцям Олімпійських та Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор глухих, чемпіонату і рекордсменам світу та Європи. Наступна категорія – космонавтам, які здійснили політ у космос, членам льотно-випробувальних екіпажів літаків. Наступна категорія – особам, відзначеним почесним званням України, заслужений Державною премією України, нагороджений одним із орденів, України. Тобто всі заслужені також мають право на це. І 4200 – це найбільша добавка до пенсії, доплата особам, зазначеним у пункту 7. У пункті 7 це особам, яких відповідно до закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті визнано борцями за незалежність України у ХХ столітті та відповідно до закону України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років реабілітовано із числа тих, яких за політичними або релігійними мотивами було піддано репресіям у формах позбавлених волі, ув'язненням чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу за рішенням позасудового або іншого репресивного органу. От ці люди мають право йти і писати заяви на отримання доплати 910 гривень, 1038 і 4200. Хто належить до цих категорій? Найбільше число з цих, я так розумію, що це саме батьки, в яких 5 і більше дітей. Якщо виховувала мама до 6-річного віку, то мама пише заяву. Якщо щось там трапилось і виховував батько, батько має такі самі повні права на це. І також ці люди по законодавству України мають право вийти на пенсію в 50 років, маючи щонайменше 15 років стажу. Тобто, якщо є 15 років стажу, то в 50 вже можна йти на пенсію, якщо у вас є п'ятеро діток. Виплата доплачується до основної пенсії, тобто Відбувається як нарахування? Основна пенсія і потім оця доплата. Да? І виплачується щомісяця разом з пенсією, ну, типу, це, як, знаєте, як така добавочка. Я думаю, що не варто її втрачати, а тим, хто вже її отримує, то її розмір буде збільшений у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Зараз він 2361 гривня, буде складати 2595. Якщо відрахувати саме ці відсотки, то це і виходить, да, що розмір збільшується, тому що зростає прожитковий, а воно визначено в відсотковому співвідношенні. Тобто усім українцям, які отримають добавки за особливі заслуги перед батьківщиною, буде збільшення виплати. А ті, хто ще їх не отримує, тому що їх просто так не дають, а треба піти написати заяву, то йдемо, пишемо заяву і отримуємо. Не втрачаємо ці виплати, бо 910, 1038 і 4200 на дорозі кожного місяця не валяються. Да? А ви маєте на них повне, цілком законне право. Йдемо, пишемо, отримуємо і дивимось Народну думку, де це я все розповідаю, щоб нічого не пропустити і знати про ці всі нюанси. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.